Всім привіт! Ви на каналі EVENT Заробіток в інтернеті. І сьогодні хочу з вами поділитися таким заробітком, де ви можете заробляти тисячу двісті п'ятдесят гривень в місяць, абсолютно не вкладаючи ні копійки і знімаючи собі на свої потреби ці гроші. Е, цьому поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, щоб цей канал був самим корисним в вашій бібліотеці, щоб ви знали, де можна заробити, на яких схемах, на яких програмах, проектах, заробити реальні гроші, вивести собі на карту і потратити на свою, так сказати, життя, на своє життя. Тому давайте перейдемо, розповім вам, що потрібно зробити. Потрібно встановити банк, за який ми отримаємо сто гривень. Давайте вам покажу, що це за банк, розповім трошки про нього і перейдемо далі. Нам потрібно за посиланням в описі під відео скачати ось такий банк, Альянс Банк. Переходимо тільки по посиланню, тому що якщо не по посиланню ви перейдете, то не отримаєте ці сто гривень. Встановлюємо картку через Дію, відкриваємо його. Встановили картку через Дію, отримали сто гривень. Тут є реферальна система, можна натиснути деталі, ознайомитись, тут все пише, запросіть до Альянс та отримайте винагороду разом. Просто поділіться цим реферальним посиланням, а далі все просто: реєстрація застосунку, активація картки, кешбек. Після активації картки друга ви отримаєте сто гривень за першого, за другого сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят за кожного наступного друга. В місяць можна е, запрошувати п'ять друзів. Лічильник обновляється кожного місяця, запрошуйте знову і знову. І заробляйте тисячу двісті п'ятдесят, вже як я сказав, гривнів в місяць. Тому е, є це все просто, ви скачуєте програму з Play Market або за посиланням, реєструєтесь, отримуєте сто гривень, запрошуєте п'ять друзів і тисяча двісті п'ятдесят гривень ваші. Е, описання, посилання буде в описі під цим відео. Переходимо, там всі написано є, вся інструкція. Ось такий легкий заробіток, можна сказати, абсолютно на пасиві. Ви нічого не втрачаєте, нічого не вкладаєте, просто виводите звідси гроші. Зараз банк дає змогу заробити кожному, тому приєднуйтесь, заробляйте та підписуйтесь на канал. Також у мене є телеграм-канал, де я пишу пости, де вам розповідаю про різні схеми заробітку, проекти заробітку, програми заробітку. Також є, я з вами цим поділюся, де ви зможете і в програмах заробляти. Тому підписуйтесь на канал, ось ви можете бачити, я потихеньку його розкручую. Кому не важко, підписуйтесь, всіх буду чекати на своєму каналі.
Буду ділитися різними способами заробітку, показувати, як і куди виводити вам гроші. Все, все вам навчу, це є безкоштовно, вам ні за що платити не потрібно. Тому всіх чекаю тут в телеграм-каналі своєму. Всім гарного дня і хорошого профіту.